Роботу над кардиганом я розпочала з того, що виміряла ширину виробу, яка мене задовільнить, і це в мене 55 см. Я враховувала те, що в мене візерунок з рапортом на 4 петлі, і я порахувала в петлях, щоб кількість петель в мене ділилася на 4, плюс у мене по бокам є ось такі резинки зі знятими петлями. На кожну таку, от вони з двох сторін, на кожну таку доріжку в мене 5 петель плюс по одній кромковій, тобто 6 петель, 6 тут, 6 тут і якась кількість петель кратна 4 по всій ширині виробу. Цю цифру в петлях, я не пам'ятаю, скільки точно в мене тут петель, припустимо, це 120. Припустимо. Що я роблю далі? Далі я набираю айкорд на цю кількість петель. Припустимо, їх тут 120. Ось такий звичайний айкорд на 4 петлі. Якщо ви наберете на 4, то у вас буде по спині ось така доріжка із двох петельок. Бачите, в мене тут дві петлі така доріжка. Якщо ви наберете айкорд на 3 петлі, то у вас тут буде ось так одна петелька, вона буде вужчою. Мені більше сподобалось, щоб вона була поширше, тому я набирала звичайний айкорд на 4 петлі. Далі я набрала айкорд на необхідну довжину. До речі, набирала я на спиці 4, а полотно в мене в'язане на спицях 4,5. В одну нитку набрала. Тут в мене айкорд на дві ниточки, це мій попередній варіант кардигану був, і так він залишився. Отже, ось в мене айкорд на 4 петлі. Ось тут 2 і тут 2. Всього 4 петлі. Що я робила далі? Далі я брала і за допомогою гачка ось так в петлю, і сюди ось так набирала, ну, ниточку від моточка, і набирала ось так петельки. І набирала, набирала, набирала. І от головне, щоб ви кожного разу попадали в одну і ту ж доріжку з петель. Сюди, сюди, сюди. І тоді, коли я зараз так пров'яжу трошки, так, наприклад, ви набираєте, І тоді у вас на спиці виходить ось так петлі. Бачите, що ось ця доріжка, вона має бути ось так рівненькою. Не збиватися, наприклад, от сюди не заводити. Тоді у вас все збилося. Ось ця петля полізла, наприклад, далі ви ось так зробили, все, воно вже збилося. Вам необхідно слідкувати, щоб набирати в один і той самий рядочок. Ось він, навіть отут видно, як він іде. І ось так ви по всій довжині цього айкорду набираєте всю цю вашу необхідну кількість петель, там 120, да, наприклад. Я не знаю, скільки у вас буде, це ви вже рахуєте самі. І від цього місця, ось ви набрали установчий ряд, пров'язали потім, ну я пров'язувала потім один ряд виворотнями, і потім в'язала я з цими доріжками, я ставила тут маркери, після кожних 6 петель маркер, основний візерунок, 6 петель маркер. І в'язала я таким чином до пройми. Крім того, я враховувала, що в мене ось ця доріжка з цієї резинки з витягнутими петлями, вона за рахунок того, що ми в кожному лицьовому ряді ми петлю одну, ну, якби перезнімаємо, так, то вона має властивість підскокувати. І я періодично десь, ну ось десь отак, так, сантиметрів, кожні там десь 8-10 сантиметрів, ну десь так, я робила отут розворот. І робила я це, ну ось тут на початку, от пров'язала я оцю доріжку після маркера, і потім десь тут на початочку я робила розворот, тобто німецькими петлями розвернулася, пров'язала ще ряд цієї резинки і пішла далі. І так же само з цієї сторони, в одному і тому ряду я розверталася. Таким чином, щоб оця резинка не стягувалася і щоб в мене все було воно рівно. І тут я робила на спинці в мене два розвороти, ось десь тут і тут в мене перед проймою було. І так само я, забігаючи наперед, скажу, що я так само робила і тут розвороти. Так, і ось я дов'язала до пройми. Перед проймою я тут робила прибавки, ось тут видно, що в мене ось іде малюнок, і потім в мене пішли прибавки. Десь я робила 4 прибавки, десь по 4 петлі з однієї сторони, з другої, ну, зліва, справа по 4 петлі, це по спинці. І далі я йшла Просто прямим полотном після цих прибавок в'язала. Також я пров'язала далі цю доріжку зі знятими петлями і до самого низу. Потім, коли я відв'язала на якусь довжину цю спинку, я перейшла на полички. Я в'язала це окремо і по боках в мене зшивний виріб, тому що полотно дуже легке, і щоб воно якось щоб тримало форму, я вирішила його зшивати. Тобто від айкорду в мене воно якби не зшивне, тому що цей айкорд і виконує функцію такого плечового шва. Отже, я перейшла потім наперед. Тут я також таким самим чином з айкорду, тільки вже от тут в мене було ось тут набрано, так? Я тоді набирала з ось цієї косички. І таким чином в мене, я ось коли отак набирала, і в мене залишається, бачите, ось така доріжка із двох петельок. Тобто вже з цієї сторони я підбирала петлі і набирала ось тут половинки переда. Набрала ряд, пров'язала один установчий ряд виворітними і почала формувати вкорочені ряди. Ось тут в мене видно, що в мене малюночок, бачите, де? Ось тут в мене укорочений, ось тут укорочений, ось тут укорочений. Я робила 4 розвороти, 4 розвороти ось тут, тут, тут і ось тут наприкінці, якраз перед оцією доріжкою. Таким чином, в мене сформувався скіс плеча. І ви бачите конструкцію, це не японське плече, це така імітація. Воно, бачите, як воно, зараз я розкладу правильно, воно ось так виходить. Ось. Оце в нас не по плечу, а за плечем. І ось так, за допомогою укоротів, в мене формується ось такий трикутник. І далі, за тією ж схемою, як і спинку, я в'язала половинки переда. Я ось зробила укороти, і в мене вони ось тут закінчились. І потім в мене йде пряме полотно, і я вив'язую ось цю доріжку зі знятими петлями. І також по ній я роблю розвороти, щоб вона не підскакувала в мене. В'яжу до пройми, я постійно прикладала до спинки, щоб, ну, розуміти, де мені потрібно зробити ось ці прибавки, додавання на, ну, якби на, як ми в'яжемо підрізи, так, тобто, щоб в мене теж тут було так все охайно. Я додавала також тут 4 петлі, ось в мене тут видно. Ось в мене йде малюнок, і потім я пішла додавати. Тобто в мене по спинці 4 петлі додано, попереду І далі, коли я вже зробила ці додавання, я пішла теж в'язати прямим полотном із ось цією, ось мене тут видно шов, я отак розкладу, щоб вам було видно. Ось в мене ця доріжка, ось вона, доріжка поличок і доріжка спинки. Потім я почала робити додавання для формування В-вирізу. Ось тут в мене видно, здається, кожен пів рапорта я робила. Спочатку частіше в мене тут йдуть додавання, потім рідше, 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 рідше. І ось тут вони десь в мене тут закінчуються. Тобто оцей відрізок я робила додавання. І далі в'язала прямо і також і на іншій стороні. Я рекомендую, якщо вам вдасться в'язати половинки переда одночасно, щоб не збитися у додаваннях, у довжині поличок, тому що в мене там трошки вийшло, що я їх в'язала окремо і десь я підзбилася з малюнком в плані додавання. Ну, воно не видно по готовому виробу, але десь я додала не там. Ну, то таке, дрібнички. Ось, так що можна їх в'язати одночасно. Так, дов'язали ми полички, і в мене залишався моток. І я вже вирішила, що я зв'яжу спочатку рукави, а потім те, що в мене залишиться, я буду робити обв'язку і подивлюсь по довжині виробу. Отже, я десь дов'язала до якогось там моменту. Резинку я ще не робила, я так залишила, тому що я дивилася, скільки мені ще можна пров'язати довжини. Тому що я хотіла вив'язати пряжу в нуль, і якої довжини вийшов би, такою б і був. Потім, коли я вив'язала перед і спинку, і в мене ж тут воно зшито не було, така була розпашонка, я, орієнтуючись на маркери, які в мене тут стояли для пройми, я почала набирати рукав. Набирала я з кромкової петлі, тому що от можна побачити, що ось в мене ця доріжка, ось 1, 2, 3, 4, 5 петель доріжки. І ось тут в мене вже туди завернулася кромкова петля, і з-під неї я набирала на рукави. Якщо я не помиляюсь, в мене тут вийшло 88 петель. І набирала я ось цим методом шаг в кожні 4 петлі набираю 3. Тобто я 3 петлі набираю, одну пропускаю, 3 набираю, одну пропускаю. І ось так в мене вийшов рукав.
Я не робила ніяких окатів, тому що пряжа дуже легка, пластична, і він тут, ну, просто він тут не потрібен, тим більше, що в нас спущене плече. І ось тут, якщо моє плече, то ось тут пішов вже рукав. Тобто тут окат не потрібен. І в'язала я його поворотними рядами. Я не змикала ось тут. Ось я набрала петлі, все, закінчила і пішла в'язати ось так поворотними рядами. Для чого? Для того, щоб в мене при в'язанні по колу ось цей малюнок, він якби схлопувався по висоті і розтягувався по ширині, і він не співпадав з малюнком основного полотна ось по поличкам. Тому я прийняла таке рішення в'язати його поворотними рядами. Тобто в мене було ось таке полотно, і я, коли вже все дов'язала, зв'язала резинку. Резинка в мене теж така, як і ось тут, зі знятими петлями, як вона півпатентна називається, здається, і закривала потім все це голкою. Ось так на цій пряжі виглядає закриття голкою. Ну, досить охайно, я вам скажу, як для такої пряжі, тому що вона ж і не тягнеться так сильно. Ось, вив'язала я один рукав, вив'язала я таким же чином другий рукав, і потім те, що в мене залишалося, я трошки додала на довжину. Далі, коли я зрозуміла, що довжини мені достатньо, я дов'язала і тут по поличкам резинку, і по спинці. Якби я в'язала другий раз, то я би цю резинку пустила вже по колу. Я би не в'язала окремо, щоб тут потім її не зшивати, тому що в мене ось тут при зшиванні виникла проблема саме у цьому місці, як тут красиво зшити ось цю резинку. Бачите, в мене тут петлі, вони оця як наче розтягнута так виглядає. Ну, вона так і є розтягнута. Ну, по-іншому в мене зшити не вийшло, тому якби я в'язала другий раз, я би просто зупинилася ось на візерунку. І потім вже отут, коли б я зшила, і почала б в'язати все по колу, і полички, і спинку. Ну, вийшло досить непогано, так що я залишила так. Це я зробила, зв'язала резинку. Тепер в мене була задача зшити. Я почала зшивати ось від манжетів вздовж всього рукава. Ось в мене шов. Покажу, як він на вивороті. О, кінчик не сховала. Ось тут в мене я зшивала я голкою, я не гачком, я голкою просто так, як ми зазвичай щось зшиємо. Так, ось так я зшивала за кромкові петлі.
Так, наче за кромкою. Ні, я ще захватувала одну половинку першої петлі, яка за кромковою йде. Так, і ось в мене вийшов ось такий, достатньо він такий товстенький цей шов, але ну, він ніяк цього не видно з лицьової сторони, ось так виглядає. І я з манжети зшивала весь рукав, дійшла до пройми, викладала, щоб в мене ось тут співпадали мої доріжки по рукаву. Далі я зшивала все по боковині і до самого низу. Таким же чином я робила з іншої сторони. Я все зшила ось в мене з іншої сторони так само, такий самий шов. Тут я теж все з'єднувала, щоб все було красиво. Все тут я зробила і почала потім робити обробку горловини. Як горловини? Всієї моєї лінії переду, так? Я спочатку хотіла в'язати таку ж резинку, як в мене ось тут, понизу, по рукавах, але я хотіла ось так вздовж її в'язати і пришити в мене не вийшло, тому я вирішила в'язати просто впоперек. І я по всій лінії переду підбирала петлі, також шаг в 4 петлі набираю 3, тобто 3 набираю, і я набирала з міжпетельного простору. Ось так виглядає в мене на вивороті. Ну, досить нормально, навіть якщо мій кардиган десь розпахнеться, воно виглядає непогано, нормально. Ось так я набирала вздовж всього, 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 всього. Ось так, ось так, ось так, і до самого низу. І в'язала таку ж резинку з витягнутими петлями, але в'язала я її, в мене полотно на 4,5, а всі резинки в мене в'язані на спицях 3,5. Всі-всі-всі резиночки по рукавах, понизу, і ось цю я в'язала на 3,5. І перед закриттям, тут в мене також закриття голкою, перед закриттям я перейшла на спиці 3 і скажу, що не варто було цього робити, можна було залишитися на 3,5, тому що трошечки мені от трошки як наче не те. Ну, загалом, в загальному виді воно виглядає ось так. Нічого не фалдить, не збирається спідничкою, не підскакує, нічого. Але коли я все це зв'язала, тут в мене раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тобто 18 рядів виходить, так, якщо ми кожного ряду лицьового знімаємо, ось в мене 4,5 см ця полочка. Я вив'язувала пряжу в нуль, тому я вже в'язала, наскільки мені вистачало.
І після того, як я все зв'язала і закрила голкою, то вона в мене, ця планка, підстрибнула. У мене ось так вийшло трошечки, воно ось так підстрибнула, ця планка. Я випрала кардиган, вона трохи розтягнулася, але не так, як потрібно. І я її трошки відпарила дуже обережно через пелюшку, не прикладаючи праску до тканини. Отак от просто паром попшикала, і вона, ну, трохи потягнулася. І зараз досить нормально все виглядає. Єдине, що в мене ось тут виникла проблема, я не знаю, чому вона сюди пішла, можливо, ось тут щось розтягнулося, тут не дотягнулося. Ну, вже як є, я думаю, ніхто мене за це сварити не буде. Ось, власне, і все. Зараз ще заміряю, скільки в мене тут ширина, довжина. І ось тут я трошечки не дорахувала, воно не находить одна на одну, а, ну, як наче пару сантиметрів не вистачає, ну нічого. Так. Ви, враховуючи всі мої недоліки, всі мої помилки, можете зв'язати собі річ набагато кращу. Якби я в'язала зараз цей кардиган, я би зробила його ширшим і довшим. Але в мене було тільки 3 мотки, тому на ширший і довший просто не вистачило. Нагадаю, що в мене розмір 42-44, ближче до 42. І виходить, що так, ширина в нього 55, довжина від плеча 63 і рукав 47. Рукави після прання трошки витягнулися. Сам кардиган не витягнувся, а от рукави трохи потягнулися. І коли я його випрала, я розклала, я, знаєте, так навіть трошечки його підрозтягнула, підблокувала, так, ну, я нічим його там не скріпляла, ніякими булавками, просто так розтягла і положила так рівненько, щоб, ну, якби трошки розтягнути його. Ось, власне, це все, ось така конструкція, нічого складного. Це, я ще раз скажу, що це не японське, не європейське плече, це просто імітація. Взагалі, японське плече в'яжеться ось тут, також можна набирати оцей айкорд і укоротами формувати, щоб воно пішло не ось в мене рівно, а там іде ось так, за рахунок укорочених рядів. Я думаю, що наступний виріб я зв'яжу саме так.
Вага цього кардигану 260 грамів, тому що в мене там були розпуски, я деяку пряжу довелося мені її викинути. І в мене ще залишилися планки від невдавшоїся ось цієї планки, яку я хотіла робити вздовж, і я із них зроблю потім собі ще під нього пояс. Власне, все. Дуже легко в'язати, можна в'язати його, звичайно, і по колу. Я просто вирішила в'язати поворотними рядами. Ну, як по колу, ви зрозуміли, його можна в'язати разом, не зшивати. І рукави можна не зшивати. Це я так собі вирішила, тому що пряжа, я хотіла, щоб вона в мене на боковинах і на рукавах, щоб вони не покрутилися нікуди, і щоб вони тримали форму, я вирішила робити його зшивним. Його можна так і не робити, можна, як ми зазвичай в'яжемо, дійшли до пройми, з'єднали все і в'яжемо вже все разом. Я зробила зшивним. І по великому рахунку я не жалкую, що я його шила, він більш такий стабільний, бо пряжа дуже насправді тоненька, ось вона. Ось вона тонка, це 550 метрів на 100 грамів. До речі, щодо пряжі, це Alize Angora Gold в одну ниточку. Я би ще, мабуть, можна, якщо брати такий сегмент бюджетний, можна спробувати Alize Real 40, вона трошки потовще, там, здається, 450 метрів, 400 з чимось там метрів, вона трошечки товще і в одну нитку з неї теж вийде непогано. Ще можна спробувати Lana Gold, чому б ні. Можна спробувати Lana Gold Fine, або Lana Gold 800 у дві нитки, або навіть Lana Gold Classic, буде у вас такий пухкенький великий кардиганчик. Тобто, в залежності від того, який ви хочете собі отримати виріб, таку нитку і підбирайте. Єдине, що мені здається, що з такої ниточки типу мериносу, або бавовни, або якоїсь такої суміші з бавовною, з мериносом, воно буде обтяжувати, воно буде важке і буде тягнути донизу. І не буде оцієї, знаєте, повітряної такої речі у вас. Він такий дуже легкий, повітряний, і в той же час він теплий. Ця пряжа, не дивлячись на те, що в складі 80% акрилу і всього 20% шерсті, вона досить тепла. І на таку погоду Коли вже не холодно, ще не дуже спекотно, то він в самий раз, мені здається, тому що він... І, до речі, я не робила, як ви бачите, ніяких тут застібок, тому що мені ось хотілося такої ось, просто як накинути, так, накинути цей виріб на себе і все. Якщо я захочу, я ж кажу, потім зроблю пояс, або можна тут якусь таку красиву булавку купити, навіть не красиву, а якусь таку мінімалістичну булавочку і скріпляти його просто ось тут, або кнопку туди пришити. Ось, власне, це все. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам все було зрозуміло. Якщо у вас будуть якісь питання, задавайте їх в коментарях, я з радістю відповім. І по розрахунках, можливо, вам щось допоможу. І бажаю вам приємного в'язання.